Друзі, всім салют. Новини по Таращі. Значить, нещодавно, дякувати учасникам чата Тараща Народний, скинули люди рішення суду від грудня дві тисячі двадцять четвертого року, там, де представниками інтересів була, було басейнове управління річки Рось, яке подало, подало нібито в суд на Дзидзінських. Це сімейка, яка узурпувала водойму поблизу села Калинівка, Гнилий Тікич, і е, робить все, що їм заманеться. Кошмарить місцеве населення, дітей, жінок лякає, там, со стволами бігає, мені безпосередньо погрожував зброєю. До речі, справа до сих пір розслідується цією прокуратурою дирявою, яку очолює в Таращі любитель бань Нечепоренко. А керівником є е, регіонал, який цьомається зі всіми регіоналами, аграрними регіоналами в Таращанській О Т Г, цілується в засос. І він їх, звісно, покриває. Що вдалося встановити? Тоді під тиском громадськості, ви пам'ятаєте, да, місцеві жителі пам'ятають, що ми, як громадська організація, включилися в цю історію. Після нападу на нас та і побачили цей безпреділ, який робиться. Звісно, поліція бездіє, ні хрена не робить до цих пір. От, під керівництвом Кобильчука, подлокотника Кобильчука. І вийшло, що змусили, тоді розголос змусив подати, як позивач, виступало басейнове управління річки Рось. Ну так за законом положено. Але ви ж розумієте, що ворон ворону очі не виклює, і тоді вже було зрозуміло, що це лише фікція. Так і вийшло. По аналогії, як, наприклад, я вже розказував, там у нас в Макаровському, в Макарівській О Т Г є аналогічна ситуація, коли колишній очільник Р Н Б О, який там займав посаду там за часів царя Гороха, там то лі при Пороху він був, то лі при Кучмі, як він віджав триста гектарів ліса у Макарівську О Л Г, а потім, типа, нібито там прокуратура подала на суд, а потім просто і котлетку занесли, і прокуратура перестала на суд ходити. Так само і вийшло і тут. Змусив розголос і суспільне е, давлення, да, басейнове управління річки Рось виступити позивачем та подати до суду. Але вони просто на цей суд не явилися і не являлися жодного разу, що і понятно було, так зливаються справи. І потім виявилося, що суд прийняв рішення, що да, задовільнити Дзидзінського клопотання, блін, що типу, блін, ну, раз не являється, значить вам не цікаво. Наразі ми не опускаємо руки, ми вже подали скаргу на басейнове управління річки Рось за їхню бездіяльність, за те, що вони не хочуть представляти інтереси громади. Це називається, знаєте, наказали щуку, кинули її в річку. Так само і тут. Наказали кнуря Дзідзінську, зробили від позивачем його подільників з басейну управління річки Рось. Звісно, що вони нічого, окрім котлетки, яку він їм заніс, вони нічого з цього не отримали. Вони отримали котлетку і більше нічого не представляли інтереси громади. Окрім того, є кримінальна справа, яка зараз лежить в прокуратурі. Е, ну, всій, ви розумієте, якій прокуратурі, де цей любитель мі, мі, ой, цих, любитель бань е, Нечепоренко керує по Таращі безпосередньо, да, який там е, в Раді дуже розказував, як вони там вісімдесят відсотків вони закрили там справ. Е, насправді ніхрена не закрили, все є. От навіть відповідь ми отримали від Нечепоренка, як він там, капець, вони там розслідують. Так розслідують, розслідують, що до сих пір вони не можуть експертизу отримати по кнурям, які погрожував мені безпосередньо зброєю. Вже два роки пройшло, вони не можуть цю справу передати до суду. Чому? Тому що тянуть, це ж їх коріш. <laughs> Він же ж їм теж котлетку заносить, корішочок їхній, кнуряка. Блін. Кнуряка і його сімейка, цей вишкрибок, цей попущенець, блін, юний. Ну і всі Матільда, і всі, і всі, хто там узурпував це там шматок цієї землі і здоровенне це водне плесо, за яке не, не платиться податки належним чином. Ну, менше з тим. Справа лежить, як моя лежить по погрозам, не можуть ніяк передати, вони там нібито експертизу ніяк не можуть доробити, так і лежить по гнилому Тікичу. Її за клопотанням Дзидзінського заморозили, всі посилання будуть в описі на ці судові рішення. Хто кому цікаво, там просто одне там щось сторінок на вісім, друге сторінок на шість. Зайдіть, почитайте. Тобто все в процесі, це ще раз свідчить про те, що прийде той час, коли потрібно буде гнати всіх оцих от зажравшихся чинушів, які сидять на своїх посадах і е, просто е, глумляться над, е, над народом, над місцевими, над е, жителями О Т Г. Прийде цей час, що при, при, прийдеться їх гнати стяними тряпками. Тому, друзі, не пускаємо руки, не розстраюємося, все буде Україна, як зазвичай. Рано чи пізно цьому настане край. Ми погнали далі, разом сила. Слідкуйте за новинами. Дякую за вашу підтримку.